Привіт, мої маленькі друзі! Ось і настала чудова пора, прекрасна красуня осінь. Малята, скажіть мені, будь ласка, вам подобається осіння пора? Особисто мені дуже подобається. Малята, подивіться навкруги, яка гарна природа. Красуня осінь жовтим листям м'яко стелить землю. Коли ви йдете на прогулянку, оберніться навкруги та подивіться, яка природа нас оточує. Прекрасні дерева, клени, каштани та дуби. Всі ці дерева є на території нашого дитячого садочка. Малята, а сьогодні я пропоную вам виготовити прекрасну аплікацію. Цю аплікацію ми з вами зробимо дуже легким способом. Зараз я вам це покажу. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Ось таке дерево зробимо ми з вами сьогодні. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, а також аркуш паперу, на якому заздалегідь намальований шаблон дерева. Починаємо ось так рвати папір. Не треба різати, просто рвемо хаотичні шматочки. І залишаємо ось так, перемішуємо його. Тепер беремо наше дерево та промазуємо його щільно клеєм, ось так, як показано на відео. Промазуйте так, але щоб не розмок листочок. А тепер насипаємо наше листя. І вже подивіться, яка краса виходить у нас. Ось так трошки притиснемо, щоб краще приклеїлись наші листочки. Тепер лишнє струшуємо і дивіться, яка пречудова робота вийшла у нас з вами. Малята, вам сподобалося працювати таким способом? Я б дуже хотіла, щоб ви зі мною поділилися своїми успіхами. Тому з нетерпінням чекаю на вашу роботу. До побачення!